Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буду ділитися процесом приготування та рецептиком ось таких кексиків, пасочок. Якщо вам цікаво, залишайтеся та переглядайте. Як бачите, в мене тут є вже всі підготовлені інгредієнти, вони всі кімнатної температури. Зараз я у мисочку кладу яйця, до яєць я додаю цукор. Зараз можна додати також і ванільний цукор, я його збиваю на найбільшій швидкості міксера. І коли вже маса збилася, додаю ванільний цукор, додаю соду на кінчику чайної ложечки, додаю кефір, додаю олію, додаю розпушувач. І все це зараз просто перемішую. Так як до того я яйця із цукром збивала, а зараз треба просто перемішати. Так само у два прийоми я додаю борошно і також на найменшій швидкості міксера все перемішую. У якості наповнювача я додаю родзинки, попередньо їх пропарила, промила, обсушила паперовими рушничками і зараз їх додаю. Ви ж можете додати все, що вам подобається. Ось таке тісто в мене вийшло. Я буду випікати кексики у такій металевій формочці і зараз буду робити паперові формочки для кексиків. Це така альтернатива, якщо, наприклад, у вас немає капсулок для випікання кексів і купляти їх немає можливості, замовляти, наприклад, або кондитерського магазину, чи якогось там на базарі відділу немає поблизу і немає часу йти, тому можемо зробити ось таке із пергаментного паперу, такі собі капсулки. Я взяла просиліконений пергаментний папір, його я спочатку склала так, щоб в мене утворився чотирикутничок, квадрат точніше. І зараз я його розділила на три частинки, теж складаючи, нічого не міряючи, складаючи приблизно, там все складається, якщо складати навіть приблизно, то все складається добре і виходить так, що у нас вийде зробити потрібні нам капсулки. Розрізаю ось на такі три полосочки. Ці полосочки також я складаю на три частинки, і знову у нас виходять приблизно три рівні частини. Теж їх добре прижимаю, місця згину я добре проходжу пальчиками, можна пройти ножничками. Все гарнесенько згинаю, складаю, роблю всі підряд, щоб потім не повертатися і не бавитися. Ну і замість того, щоб зараз розрізати їх ножницями, я ось так гарненько розрізаю гострим ножем. Насправді це все виходить набагато швидше. А тоді ці свої квадратики я ще розрізаю посередині, приблизно десь 2 см, з усіх чотирьох сторін, для того, щоб можна було добре зігнути наші капсулки. У мене тут є стаканчик, він приблизно такий же само за розміром, як дно формочок для кексів. І я на нього насаджую папір і добре, гарнесенько все притискаю так, щоб в мене дно відбилося і капсула поміщалася всередину у мою формочку. І таку процедуру я буду проводити із усіма папірчиками, які я нарізала, я буду формувати із них капсули і буду вкладати всередину у форму.
А далі все логічно.
Легко і просто. Беру, звичайно, велику столову ложечку і наповнюю капсулки. Я їх наповнюю повністю, хоча тісто буде ще підніматися, але воно собі підніметься зверху і ніде не повилазить. Перед випіканням кексики я ще посипаю ось таким мигдалевим борошном. Це є не обов'язково, воно просто в мене є і я ним посипаю. Також ще посипаю цукровою пудрою через ситечко, ось так, тому що в мене є такі там затвердіння, які утворилися, і гарнесенько, так як на терочку, через ситочку я натираю цукрову пудру. Можна купованою, можна змолоти, кому як зручно, так і готуємо. Духовку я розігріваю до 175-180 градусів і відправляю випікатися ось такі кексики приблизно на хвилин 20. Але треба все одно провіряти їх краще зубочисткою, вона має виходити сухою і не має бути ніякого сирого тіста на ній. Ось такі гарненькі, рум'яненькі кексики у мене вийшли. І з такою гарною посипочкою, яку нам зробила цукрова пудра. Такі кекси можна готувати навіть замість пасочки, якщо хтось взагалі не хоче бавитися з дріжджовим тістом. Звичайно, замість великої паски в кошечок не знаю, чи ви їх покладете, а в якості подаруночків дітям, які до вас приходять у гості, можна спекти і роздавати. Ну, якщо не роздавати, то принаймні точно пригощати своїх дітей вдома. Кексики виходять смачними, ароматними і дуже такими пухкими і пористими всередині. Як бачите, пергаментний папір відстає від кексиків дуже добре, головне, треба взяти його добре просиліконеного, щоб він вам не приставав і не псував випічку. Ось такі, як бачите, кексики м'ягенькі, пористі. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Можливо, комусь згодиться такий рецептик, можливо, когось зацікавила і хтось щось приготує на подобу цього своє. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик уверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!